Саміт, який проходить у Брюсселі. Європа надіслала потужний сигнал підтримки України, і українці не почуваються покинутими. Саме такі слова прозвучали від президента України Володимира Зеленського, який прибув на цей саміт. Глава, до речі, Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн наголосила на тому, що Україна – це частина європейської сім'ї, і її необхідно захистити разом із Європою, яка перебуває під загрозою. А також він заявив, що Штати стали більш вимогливими партнерами. Ось, ну а прем'єр Польщі Туск прибув на засідання і також багато гучних слів сказав, що Європа переозброїться швидше, розумніше та ефективніше, ніж Російська Федерація. Альянс ЄС США мають бути абсолютним пріоритетом. І також ще багато тез цікавих з'являється. Наприклад, Зеленський сказав, що ви дали потужний сигнал українському народу, українським воїнам, цивільному населенню, всім нашим сім'ям. І це чудово, що ми не самотні. Ми це відчуваємо та знаємо. Дякуємо за все і за сигнали щодо збільшення нашого виробництва, за сигнали про нову програму щодо посилення європейської безпеки. Це, я думаю, чудові рішення. Ну і також сказав він, що дякує європейським лідерам за сильну підтримку. Сьогодні ж в Брюсселі стартував саміт Європейського Союзу, де лідери країн-членів обговорюють нашу підтримку, нашу допомогу, наше майбутнє. Президент Європейської ради Антоніо Кошта особисто запросив президента України Володимира Зеленського для того, щоб він взяв участь в даному саміті. Лідери європейських країн хотіли б зберегти захист, який отримують від партнерів по НАТО, наприклад, США, говорять про це вже журналісти. І більшість лідерів країн ЄС не підтримують ідею надсилання, до речі, миротворчих військ в Україну. В резолюції безпекового саміту 6 березня йдеться про посилення армії в кожній окремій європейській державі задля спільного захисту. Про деталі висновку, який затвердять 27 лідерів, розповіло іспанське видання «Ель Паїс». Журналісти отримали доступ до проєкту резолюції, яку, ймовірно, підтримують на саміті ЄС. Хто саме надавав інформацію, видання не вказало. В тексті документа немає згадок про європейські війська, які б могли бути надісланими в Україну. Водночас йдеться про спільні дії у випадку майбутньої війни з РФ. У статті озвучили три основні напрямки, які турбують лідерів ЄС і які відобразяться в резолюції. Тож Європа підтримає безпекові ініціативи, оскільки не хоче відставати від Британії та Франції, планують наступні дії, налагодять патрулювання, зміцнять національні безпеки країн-членів, подумають про розгортання військових сил під європейським прапором. Видання пояснює, що європейський прапор підіймали в місіях Мозамбіку та в місії Аталанта. Більшість учасників саміту не підтримують ідеї військових сил охочих, які створюються за ініціативи Британії і Франції. Їх стримує відсутність підтримки Вашингтона. Європейці не наполягають на втручанні Наземних сил США, але хотіли б підтримку з розвідки та в повітрі. Військова участь та цивільні місії країн-членів ЄС в Україні можливі, якщо буде мирна угода із РФ. Україні будуть надавати максимальну кількість зброї, щоб реалізувати стратегію дикобраза. Стратегія дикобраза – це коли країна захищається самостійно завдяки зовнішній військовій допомозі. Ну і інший вимір полягає в тому, щоб проаналізувати, чи готовий Союз зробити внесок іншими способами, наприклад, розмістити війська на місцях. Це ще передчасні дебати, тому що досі немає припинення вогню, але ми не можемо ігнорувати той факт, що є країни-члени, які вже заявили, що готові це зробити, розповідає чиновник, який говорив із Ель Паїс. В статті, до речі, вказано, що європейці погодяться підтримувати Україну у війні з РФ, водночас їм доведеться якимось способом подолати спротив Угорщини, яка обіцяє заблокувати це рішення. Наголошується, що слід зберегти співпрацю з США, розповіли джерела журналістів. Гарантії безпеки мають бути ухвалені в консультаціях із Україною, а також однодумцями та партнерами по НАТО. Також на цьому наголошують у виданні. Сьогодні ж позачерговий саміт ЄС відбувається так в Брюсселі, на якому обговорюють питання допомоги Україні і безпеку європейських країн. З лідерами 27 країн зустрічається президент України Володимир Зеленський. Саміт проходить на тлі рішень президента США Трампа, який припинив постачати зброю Україні та заборонив передавати українцям розвіддані. Західні ж медіа з'ясували, що ЗСУ не отримуватимуть інформацію, потрібну для далекобійних ударів та для вчасної роботи протиповітряної оборони. А тим же часом можемо прослухати Валерія Клочка, керівника Центру громадської аналітики «Вежа», голову благодійного фонду «Нова дорога», який прокоментував останні новини, які стосуються саміту в Брюсселі, який зараз проходить, і важливість цього саміту. Тож пан Валерій на своєму офіційному ютуб-каналі поділився аналітикою і поділився також із нашим ютуб-каналом цією аналітикою, цим відео можемо далі заслухати. І також наголошуємо на тому, що підписатися на Валерія Клочка буде хорошим рішенням для вас, тому що оперативно теж можете потім чути актуальні новини від нього. Далі слухаємо.
Більшість членів Європейського Союзу, за даними високопоставленого чиновника Європейського Союзу, який спілкувався на умовах анонімності з виданням «Політику», стверджують, що можуть взяти на себе ще більше зобов'язань щодо України, однак конкретних цифр додаткової допомоги ніхто не називає. Але всі розуміють, що для України потрібно не 100 мільярдів доларів військової допомоги, а 200-300 щороку, для того, щоб спротив був ефективним, а Росія, каже Макрон, ну, вона зазнала невдачі, щоб далі не могла створювати загрози для Європи.
Але чи готові виділяти європейці такі цифри? Ну, я особисто не бачу сьогодні таких дуже швидких перспектив. На далекі перспективи не говорять, там 5 років, 10 років, але в Україні немає цих років. Щодо конкретних цифр, друзі, то вони є. Окремі країни говорять про те, що вони вже готові виділити конкретні об'єми фінансової та військової допомоги Україні. До прикладу, нідерландський уряд зарезервував 3,5 мільярди євро, це 3,8 мільярда доларів, для продовження підтримки України у 2026 році. Про це офіційно повідомив прем'єр-міністр Дік Схоф. Пише про це Reuters. Схоф зазначив, що ці кошти забезпечать незмінну підтримку з боку Нідерландів наступного року. І додав, якщо ці гроші потрібно використати в поточному 2025 році, ми можемо це зробити. Якщо це необхідно, ми можемо, але таких як Нідерландів, ну, в Європі один-два і все, більше немає. Навіть французи, як ви бачите, виділяють менше Україні коштів, ніж ті самі Нідерланди. Британці трішки більше. Найбільше виділяла Німеччина. Фрідріх Мерц нині мовчить. Там є перехідний етап створення коаліції, але політика могла б уже бути більш-менш внятною. Тим паче вибори вже пройшли. Попередній уряд Нідерландів уже виділив аналогічну суму Україні на підтримку у 2025 році, тобто ця цифра у нас вже є. І прем'єр-міністр повідомив, що 700 мільйонів євро з цих коштів будуть використані для інвестицій у дрони для України. Тобто я не можу сказати, що Європа зовсім не допомагає, але рівень допомоги, об'єм мають бути абсолютно іншими, на порядок вищими. Якими ж проблемами зараз живе Європа, коли вони, як каже Макрон, бачать загрозу від Росії? Можливо, не всі бачать. Ну, от сьогодні прочитав дуже таке непривабливе повідомлення, але все ж таки заакцентую на ньому увагу. Виявляється, Європі складно заплатити Москві за російську нафту, але вони стурбовані війною в Україні, вибачайте за цей сарказм. Проблеми з платежами були пов'язані із санкціями, які ввели Сполучені Штати Америки проти Росії наприкінці минулого року. Це заважає Європі торгувати з Росією. Ну, уявіть собі ситуацію. І саме ці санкції стали причиною останньої зупинки поставок нафти з Росії до Чехії через нафтопровід «Дружба». Про це пише згадане мною видання Reuters. Зупинка сталася через проблеми з оплатою між польським власником чеських нафтопереробних заводів і російськими постачальниками, заявив міністр промисловості Чехії пізно ввечері у вівторок. І справді, коли Трамп говорить, що Європа торгує із Росією, то це правда. І те, що вони допомагають Росії фактично воювати проти нас, це не дуже далеко від істини, друзі.
Ну і також ще президент нашої держави опублікував пост з приводу того, які зустрічі в нього відбувалися у Брюсселі. А саме зустрівся він із прем'єр-міністром Бельгії Бартом де Вевером. Подякував уряду та всім бельгійцям за надану допомогу, зокрема за передачу літаків F-16. Цінуємо ці сильні кроки для захисту українських життів. Поінформував про підготовку європейського плану для наближення справедливого миру і запросив прем'єр-міністра взяти участь у роботі над ним. Те, як відбувалася ця зустріч, ви можете бачити зараз на своїх екранах. Особливу увагу під час перемовин приділили оборонним потребам, насамперед постачанню артилерійських систем і снарядів до них, а також інвестиціям у наше українське виробництво далекобійних дронів та ракет. Вони довели свою ефективність на фронті і маємо разом посилювати цю перевагу. Також обговорили інтеграцію України до ЄС. Дякую Бельгії за незмінну допомогу Україні. Ось такий от пост дописав президент нашої країни. Ну і ще також із свіжих повідомлень президент публікував те, що він зустрівся також і з президенткою, перепрошую, Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн і президентом Європейської ради Антоніо Коштою у Брюсселі обговорили посилення обороноздатності України та всієї Європи, ППО, зброя та боєприпаси для України, своєчасне постачання, зміцнення українського ОПК, переговори щодо вступу України до ЄС, необхідність посилення санкційного тиску на Росію та протидії обходу санкцій. Усе це було серед наших тем сьогодні. Дякую за лідерство в обговоренні підвищення обороноздатності Європи та посилення України, за всю підтримку на шляху до справедливого та сталого миру. Дуже важливо, що українці не самі, ми це відчуваємо і знаємо. Ось такий допис також оприлюднив президент нашої країни. Дійсно бачимо і дуже дякуємо, що лідери країн дуже важливі, так, люди, наші партнери, вони продовжують нас підтримувати і дійсно продовжують показувати нам, українцям, в першу чергу, і всій світовій спільноті з приводу того, що дійсно вони не забувають, вони продовжують нас підтримувати вже більше 3 років. Деякі з партнерів взагалі більше 11 років, так, вони нас підтримують, вони не забувають і вони залишаються на нашій стороні, що є дуже цінним для нас, українців, і ми з вами прекрасно це розуміємо. Захід запропонував створити, так би мовити, повітряний щит із 120 винищувачів. Ось такі от повідомлення з'являються. Що дописують? Дописують, що хочуть це зробити над заходом нашої країни для того, щоб захистити його від російських ударів під час можливого перемир'я. План Sky Shield передбачає, що європейські винищувачі патрулюватимуть українське небо, злітаючи з баз у таких країнах, як Польща, Румунія та Чехія.
План, до речі, підтримали понад 70 політиків та колишніх військових, включаючи екс-президента Польщі Олександра Краснєвського, екс-главу МЗС Литви Габріеліса Ландсбергіса, колишніх генералів НАТО та армії Сполучених Штатів Америки. Як же саме це працюватиме, оприлюднили, перепрошую, з приводу того, що у цій місії планується задіяння 120 винищувачів F-16, F-35, «Міраж», так і ще деяких винищувачів. Їм знадобляться авіарадари, а також літаки-дозаправники, системи розвідки, РЕБ та кіберзахисту. Ну, розуміємо дійсно, що в такій місії це дуже важливим, є ключовим моментом. Ну, а будуть вони патрулювати якраз таки Київську, Одеську та Західні області України. Це дозволить Збройним силам України перекинути свої літаки ближче до фронту та посилити захист над Харковом, Дніпром, Запоріжжям та Кривим Рогом. І автори проекту вважають, що Росія таким чином не зможе ефективно протидіяти через втрати в авіації. Літаки коаліції будуть за межами зони досяжності російських ВКС. І також західні експерти, до речі, впевнені, що саме такий повітряний щит буде ефективнішим за розміщення 10 тисяч іноземних військових в Україні. Ось такі от в них думки є. І також ЄС ще розглядає можливе введення військ в Україну, але ми з вами знаємо прекрасно, що Кремль продовжує виступати і жорстоко виступати проти цієї ініціативи. Ну а за оцінками, для стримування Росії може знадобитись до 150 тисяч солдатів, про що ми також з вами говорили неодноразово. Такі новини дійсно з'являються від наших партнерів. Будемо очікувати дійсно як щита, так і іноземних військ, які, сподіваємося, що рано чи пізно все одно їх ведуть і розмістять на території нашої держави.